Тихо-тихо, а потім раз, і ефектний результат буде. Космосу будуть якісь маніпуляції і будуть е, оці ж катаклізми. Буде напруження, буде страшно, і кораблі, і авіація. І будуть також такі зненацька моменти, які нас будуть дуже дивувати.
Вітаю, шановні глядачі на каналі Прогноз. Сьогодні у нас в гостях Анна Атаманова. Анічка, вітаю.
Вітаю!
Давай зробимо огляд міжнародної політики. Є такі чутки, що і Зеленський, і Путін завітають до Туреччини на інавгурацію Ердогана е, і можуть навіть е, зустрітися. Давай поговоримо, якою буде інавгурація Ердогана, е, чи приїде туди Зеленський привітати, і чи побачаться вони там з Путіним.
До речі, я передбачала, якщо пам'ятаю, що Ердоган все ж таки буде на коні.
Так.
Ось. Він як птах Фенікс переродиться, стане сильнішим, оговтається, набере сили і він буде ще показувати непогані результати. Так, чи зустрінуться Зеленський і Путін?
В Туреччині.
В Туреччині саме. Угу. Ні. Зараз будуть заманювати Путіна і Зеленського або їхню російську, оцю фашистську, рашистську владу з нашою, але ми не будемо з ними ніяк домовлятися і навіть, щоб не стикатися. Бачите, їх ніхто не, не бажає. Ні, не буде. Можливо, окремо якось, так, звісно, але не, ніяких перемовин і навіть натяку на домовленості між а, безпосередньо Володимиром Зеленським і Путіним не буде.
Скажи, будь ласка, основною темою спілкування між Ердоганом і Зеленським буде зернова угода.
Угу.
Яка доля зернової угоди? Чи зможемо ми свої врожаї продати і зробити на тому гроші до бюджету?
Там вже домовлено багато чого. Звісно, ми будемо поступатися, де в чому, можливо, ми не будемо так вигравати, як би хотілося. Ну, я маю в увазі на відсотках, так, але а, все ж таки там будуть інші домовленості, в чомусь нас підтримає і пообіцяє Ердоган, Туреччина нам надасть допомогу, певно, звісно. Ось.
Але зараз Ердоган, а, він не буде світитися і не буде показувати, що вже якби його прихильність до нас. Йому потрібно зараз стати, м, зайняти своє місце і так далі, і потім уже явно так. е, Ну, тобто зараз трошки треба, потрібно поводитись хитро. Я казала, що будуть такі е, з нашого боку хитрі маневри і воєнні стратегії, і політичні. Дуже тихенько будемо, і, знаєш, так тихо-тихо, а потім раз, і ефектний результат буде.
Угу.
Скритно буде, ніби там в чомусь і домовляємося, і не домовляємося, але поміч буде на морі. Я про це знову ж кажу.
Угу. Угу.
Туреччина нам буде допомагати якось на морі. Тому що проблеми будуть з поставками цього зерна. Отут, да.
Рашисти минулого літа покрали наше зерно, обікрали наших людей, обікрали наших аграріїв.
Угу.
Чи зможуть вони провернути цю аферу цього року?
Ну, вони будуть заважати поставкам зерна і дійсно, це якби наш козир, чому Європа і нам допомагає, і як е, за рахунок чого ми можемо ще й домовлятися, тому що ми, Україна, є годувальницею багатьох країн. Ось. Зараз подивимось, чи будуть заважати? Ну так. Скоріш за все, Британія буде нам допомагати. Буде допомога Союз.
Угу.
Допомога в тому, щоб якось е, ми перевезли. Ну, бач, переходить на кораблі. Отут буде конфлікт на морі. Буде непросто, але я думаю, що все обійдеться. Я маю на увазі з поставкою зерна.
До речі, Китай в нас закуповує дуже багато соняшника і дуже багато олії.
Угу. Олії, так.
Ось як з цими угодами? Чи буде Китай продовжувати з нами співпрацювати?
Так, Китай буде співпрацювати, він не буде дивитися на Росію чи на Україну, він буде робити, вони будуть робити те, що їм вигідно. От там, де вигідно, там, де для них нормальні умови, сприятливі для домовленостей, там вони й будуть. Не буде такого, що я працюю з тими, а з тими ні. Ні, вони завжди будуть іти цілеспрямовано до своїх якихось користей, це, цілей і так далі. Візьмуть а, вигідні умови і у нас, так і у Росії.
Тепер давай поговоримо про зброю. Нам потрібна далекобійна зброя. І от Deutsche Welle написала, що шістдесят шість відсотків німців проти постачання Україні далекобійної зброї.
Угу.
Чи погодиться Німеччина постачати нам далекобійну зброю?
Ну, Німеччина зараз е, <laughs> виглядає як заздріслива сусідка. Е, а чому їм? А я теж хочу. Ну, ось так, е, я би сказала, чи будуть вони... А, не хочуть. Будуть піднімати якісь питання, конфлікти. Ну, їх будуть змушувати. Тут буде трошки проблемно з цим. Бач, маска сходить з них. Ну, врешті-врешт, там якось вийде так, що буде. Потрошку будемо віджимати.
Зараз Польща закуповує у США протитанкові ракети, які можна використовувати з вертольотів. Для кого Польща закупає ці ракети? Для себе чи для нас?
Угу. Польща активно готується
До чого?
а, до війни
А з ким вона має воювати?
проти Росії. Я думаю, що зараз європейські країни всі активно будуть підготуватися до того, щоб все ж таки дати відсіч Росії. Авіація, ракети, так. Ну, зараз вже сходяться усі в тому, що потрібно відганяти Росію від України. Тому що далі так не може тривати. Будуть змушувати їх до перемовин.
Угу.
Їх на якісь будуть умовини йти з боку Росії, а не ми.
Корпус морської піхоти США показав безпілотний корабель, озброєний дронами «Камікадзе» Hero сто двадцять. Про це вже сказали сили морської піхоти флоту Атлантики. Чи побачимо ми в акваторії Чорного моря ось ці безпілотні кораблі?
Більше я бачу зараз картинку, як підіймаються і ховаються підводні лодки.
Ну, буде більш як показовий якийсь виступ. Я не бачу, що Росія, російський флот готовий. Ні, це їх слабке місце насправді.
Угу.
Якщо чесно, вони повністю не готові. У них єдиний козир – це ядерна зброя.
Угу.
Хоч повністю вони не готові, але будуть показові якісь там виступи, лякати будуть. І так, у них є дещо є в арсеналі, звісно. Побачимо. Більш буде акцент і залякування на ядерну зброю.
Угу. Е, Давай тепер поговоримо про Бахмут. Зараз там відбувається наступна ситуація. За останні дві доби російсько-фашистські загарбники не вели жодних наступальних дій на Бахмутському напрямку. Є невеликі просування українських захисників.
Угу.
Вони е, відбуваються на декількох флангах одночасно. Е, Кліщівка, Озерянівки, Ягідне та Берхівки. Це офіційна інформація, ми нічого там з такого супер-пупер не розкриваємо. Вона є в офіційному зведенні. Хочу запитати, що зараз відбувається у рашистів на Бахмутському напрямку?
Ну, так як я і казала, пам'ятаєш, дещо ми просунемося, але буде все так, от, як і ми не будемо відступатися. Так, реально, що буде відбуватися, що там зараз відбувається. А, Росія дезорієнтувалася, вони зараз не знають, чого чекати, на, на що від нас, де захищатися більше. А, тривожно їм за Крим. Там вони хвилюються.
Угу.
Тепер Бахмут поки що так і буде. А приблизно на найближчий час я дивлюся. А, але нашим військовим потрібно бути обережними, тому що вони будуть також хитрувати, ніби відступають, але готують там якусь пастку велику. Коло. Обережно. Щоб не заманили їх в коло і якусь потужну ядерку, чи, о, прошу вибачення, а, ракету не застосували. Тобто, щоб не було засідки для них.
Не скупчуватись в одному місці, потрібно якось розділятися.
Угу. Дуже зараз складна ситуація з Південною Кореєю, бо Північна Корея запустила е, шпигунський супутник.
Угу.
І якщо вони запустили цей шпигунський супутник, е, і ми теж під загрозою, бо Корея Північна є партнером Ерефії. Як запуск цього супутника відобразиться на нас, українцях?
До речі, от мені снився сон десь днів чотири назад, що з космосу будуть якісь маніпуляції і будуть е, оці ж катаклізми викликані штучно.
Угу.
Але тут я більше бачила, як е, Китай.
Угу.
Китай до цього причетний.
Давай подивимося, Китай і Північна Корея.
Космічна зброя.
Чи є партнерами в розробці цієї космічної зброї? Бо Північна Корея не має так багато розробок, як Китай.
Більш Китай. Ну, я б не сказала, що вони прям партнери, але отакий зв'язок в цьому невеликий є. Ну, більш я відчуваю Китай. Вони можуть впливати. Мені здається, от те, що відбулося в Туреччині, я вже про це висловлювала свою думку, що це як тест, як спро...
Угу.
проба була, чи спрацює, чи ні. І знову, от як ніби, я ж китайську мову розумію, ніби йде як якісь такі шифрові командні накази,
Про що ці накази?
по якій країні цілитись. Ну, це не Україна.
НАТО і Росія вступлять в прямий конфлікт?
НАТО, ну, вже починає вступати НАТО.
Угу.
Вони вже починають вступати.
В цьому конфлікті яку роль відіграє Китай і Корея? Північна Корея.
Китай вагається, на даний момент не хоче. Північна Корея також, але будуть вести підготовчі роботи.
Іран.
Можливо, пізніше. Іран просто зараз віджимає те, що є, вони хочуть якісь грошові вигодні умови від Росії.
Зброя. В Ірані багато зараз зброї виготовляють. Іран. Попередження було, знову ж таки, Казахстан. От, щоби там було тихо на цей період. Росія хоче на свій бік перетягнути Казахстан.
Якою буде позиція Казахстану зараз?
Яка то? Двояка. Вони явно зараз не можуть показати, що і проти, і за, але вони хочуть триматися нейтрально. Але може бути попередження,
Яке?
залякування. От я хвилююся, мені тривожно за їхнього президента. Там якась може бути зустріч, де акуратно будуть попереджувати, або, можливо, якесь чи Д Т П, можливо, чи щось таке, от буде якась ситуація попереджувальна.
Що ще бачиш?
Я бачу, що Росія зараз шукає, активно шукає вікно до тієї країни, закритий бізнес з топливом щось вирішується. От Ердоган, як кістка в горлі стане в один момент Росії, щось він зробить таке, що їм відрубить як... Можливо, це з газом щось пов'язано.
Що зараз Ердоган готує для Росії? Давай подивимось по картам.
Ердоган зараз, знаєш, як засів на дно.
Угу.
Тихенько. Зараз у нього справа номер один – це зайняти своє місце, оговтати швиденько. І він хоче все ж таки стати на бік Європи. Дуже вигідні умови йому будуть пропонувати. От я колись говорила, що якось пов'язано з Кримом і з Турцією буде щось там, або кораблі, або ну, от, от якась, якийсь зв'язок буде обов'язково в цьому плані.
Угу.
Зараз дуже багато питань точиться навколо Африки, і Африка вирішила зайнятися справою миру. А ми знаємо, що ми співпрацювали з Африкою, тому що ми продавали їм зерно. І знову Лавров поїхав до Африки. Якою зараз буде позиція африканських лідерів?
Ну, вони також бояться, але вони розуміють там, що їм прийдеться грати під дудку, як їм заспіває Росія.
Угу.
Вимушено. Ну, також будуть старатись більш так пасивніше себе поводити. Спроби примирення, спроби пропонувати, щоб домовленості були.
Чим це закінчиться?
Я не знаю чому, але я бачу от якийсь спалах, коли я говорю за Африку. Зброя, спалах. Зараз Росія думає про якісь, якусь ситуацію, відволікаючий маневр від е, війни України і Росії. Тобто в них план розроблюється, їм і не камільфо просто так е, програти, від, відступити навіть, сказати, ну добре, все, ми, тому що за це буде обов'язково покарання серйозне, а, як мінімум.
Програти. Угу.
І вони шукають якийсь момент використати, скористатися, або а, і з іншою країною конфлікт, тобто їм зараз потрібно ві-, е, вийти сухими з води, більш-менш. А, ну, без Китаю вони тут не справляться.
Е, слухай, тим часом, поки Росія готується якось перекинути війну в іншу сторону, всі почали говорити про контрнаступ.
Угу. Угу.
Знову, ну тобто про нього говорять, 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 говорять.
Угу.
А, а що це за маніпуляція?
А, Крим. Знову бачу картинку. Крим. Там вибухи, якісь спалахи, шахеди, дрони будуть там літати. Ну, це поки що, поки що от їх дезорієнтують. Поки що. І будуть також такі зненацька моменти, які нас будуть дуже дивувати. Не можна про це казати.
Угу.
І знову ж таки авіація готується.
Чи побачимо ми в червні в Києві над своєю головою еф шістнадцять?
За червень я не впевнена, але самольоти якісь будуть літати. Мені здається, вже десь тренуються у нас і є підготовлені. Не українці, я все ж таки думаю, пілоти, які готуються із Польщі. З Польщі я вже давно казала, що там на старті. А не дай Боже, будуть якось готувати ядерку. До цього готуються.
Е, Хто саме до цього готується?
Тоді є план, що вони зараз прораховують слабкі місця в П В О в Росії.
Ага.
Щоби, знаєш, як от гра в шахи, не дай Боже, вони будуть активувати цю ядерну зброю з Білорусі, так, то відразу авіація буде в Росії.
Угу. Е, таке запитання, що на білоруських кордонах відбувається зараз? Про що думають військові на білоруських кордонах? Що там відбувається в тилу ворога з цієї сторони?
Ну, там як сонне царство для мене. Тобто ніби і активно, але це тільки розмови. Тихо. Зараз люди дуже встревожені. Не готові, до речі, до такого активного перевороту. Люди, людям страшно. Так, військові. Ну, це з подачі Росії. Ну, зараз Росію заганяють як на куток. Я би так сказала.
Угу. Скільки ось цей процес буде тривати, загоняння на куток? Місяць, два, три?
Мені йде інформація десь вересень, жовтень. Вересень, жовтень.
Угу.
Приблизно так щось буде вже відомо. Але все ж може змінюватись саме в плані, тому що ще не вирішено, постійно змінюється.
Угу.
Але дійсно Європа стає активнішими.
Чому Європа вирішила стати активнішим?
А вони відволікають Китай. Допоки Путін не умовив китайську владу, вони вирішують все ж таки їх відігнати. І пропонують багато чого цікавого для Китаю.
Китай вже вирішив е, що-небудь стосовно Росії? Бо складається таке враження, що він давно вже зробив свій вибір, просто зараз збирає максимальну кількість плюшок з Європи та Заходу.
Я тобі скажу так, ніколи до кінця ти не зрозумієш китайців. Не, їх неможливо прорахувати. А, вони діють так, як вигідно їм. В останній момент вони не будуть подавати вигляду і можуть нанести рішучий удар. Це стиль китайців. Тобто в них внутрішній спокій до останнього моменту. І неможливо зрозуміти, як вони готові діяти. А, тому китайці завжди будуть ви, в, е, поводити себе так, як вигідно для них. Якщо для них а, вигідно добити Росію методом, направ... ну, щоб направити НАТО проти Росії, для них це також вигідно.
Мгм.
Розумієш? Постояти там в сторонці, почекати, допоки, подивитися, що яке там зброя є у США, яке є, яка є зброя у Росії, прорахувати все, зібрати плюшки, як ти кажеш, а потім стати лідером.
Як ти вважаєш, от зараз червень місяць, які такі визначні події чекають на Україну?
Дуже багато буде підписано договорів, домовленостей. Над Україною сонце. Однозначно, сонце. Якось ми за допомогою вищих сил, молитов, нашої віри, ми якось втримаємося. Попри всі напружені моменти, страждання, Україна все ж таки втримається. Але буде, буде напруження, буде страшно, і кораблі, і авіація. І якось від, від нас відійде оця увага, оце, це острі ці моменти більш на як на НАТО. Туди піде.
Мгм.
Зараз уже Росія розуміє, що потрібно якось спрямовувати свою увагу все ж таки на США. І тут е, залежить багато чого від Китаю, однозначно. Дуже багато. Але над Китаєм була червона кровава луна, і я говорила, що з їхнього боку буде багато, ну, в їхній країні буде багато смертей. Там неспокійно.
Смерті будуть від вірусу чи повстань?
Перш за все, смерті будуть від вірусів, будуть нові віруси, і їх будуть штучно випускати, щоб відволікти населення від невдоволення, зміни, тому що вони бояться, щоб демократія не змінилася, тобто навпаки.
Угу.
Ну, так, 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 на демократію, так.
Тотальний режим не змінився демократією.
А, і віруси будуть випускатись, але про це вже не будуть так активно сповіщати в новинах. Багато людей буде хворіти і відходити. Це буде не так сильно афішуватися і в новинах показуватись. А потім на пізніше Китай все ж таки буде готуватися до конфлікту воєнного. Пізніше.
Угу.
Зараз ще не час.
Дякую тобі, Анечка. Дуже така в нас медитативна розмова з тобою получилася. Ти навіть мене десь заколисала своїми думками. Я сиділа така, як в прострації, все це уявляла. Дякую дуже за те, що ти сьогодні була з нами в ефірі. Шановні глядачі, сьогодні в гостях нас Анна Атаманова на її каналі. Вже ми готуємо запис з розкладом детальним по областям України. Тому переходьте на канал Анни Атаманової, посилання вже в описі до цього відео. Прощаємося з вами і до нових зустрічей.
Бережіться, енергетично будемо закривати. Дякую дівчатам, які мені допомагають робити енергетичні вливи на захист України. Все, тримаємося.